Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись три карти на здоров'я, кохання, стосунки та фінанси. І, звісно, ще четверту карту – це настрій вересня, як ви будете зустрічати і проводити взагалі вересень. Але одразу хочу вас запросити підписатись на цей канал, бо тут буде дуже багато цікавого. І також доєднатися до телеграм-каналу, де будуть карти на кожен тиждень. І, звісно, ще дуже багато ідей в мене є стосовно того каналу, тому доєднуйтесь, і тут, і там буде різна цікава інформація. Ось, ну а ми зараз подивимося для знаку зодіаку Телець на вересень 2025 року, що очікує у сфері здоров'я, стосунки, кохання і, звісно, фінанси. Це три такі, мабуть, <laughs> основні сфери, які усіх цікавлять, тому давайте їх подивимось. Отже, Телець, вересень 2025 року. Здоров'я. Так. Далі в нас стосунки, кохання, Телець. Угу. І далі фінанси, Телець, вересень 2025 року. Тут дуже гарно. І настрій, з яким ви будете проводити вересень, ваш оберіг і взагалі, як буде відбуватись вересень для тельців вересня 2025 року. Це цікаво. На дні колоди двієчка кубків. Отже, дивимось по порядочку. Отже, спершу це здоров'я. Здоров'я – це в нас Верховна Жриця. І що я хочу взагалі порадити по цій карті, це те, що в цьому місяці, якщо ви дійсно задалися питанням приділити час здоров'ю, дійсно перевірити, можливо, зробити чекап чи перевірити аналіз крові на різні вітаміни, ви дійсно знайдете свого спеціаліста. Якщо ви шукаєте в іншій області, то Верховна Жриця вам каже про те, що ви знайдете того класного спеціаліста, що є наразі дуже великою таким питанням і проблемкою у всіх, щоб знайти дійсно кваліфікованого, але по цій карті ви його знайдете. Ви знайдете саме того, кого ви шукаєте, що б це не було, чи це просто, як то кажуть, ви зробите чекап ваших аналізів, чи це буде ендокринолог, чи це буде, не знаю, хоч езотерик, хоч астролог, хоч це буде взагалі, не знаю, інший якийсь умовно лікар, в даному випадку нутриціолог, чи просто, не знаю, гастроентеролог якийсь. Ви знайдете свого спеціаліста. Пам'ятайте, що в цьому місяці, якщо ви дійсно приділите увагу своєму здоров'ю, то ви знайдете того, хто вам дійсно допоможе. Тому я би радила приділити увагу. До того ж було літо, зараз осінь, у нас буде трошки змінюватись наш, як то кажуть, гормональний фон, ми будемо переходити більш в такий вже, хоча поки і спека, але вже буде йти до такого прохолодного сезону, тому я дійсно раджу перевірити як мінімум ваші вітамінки. Стосовно стосунків і кохання, в нас тут трієчка жезлів. І що я раджу? Я раджу подумати, дійсно, чи ті стосунки, які у вас є наразі, вони вам приносять задоволення. Чи кайфуєте ви від цих стосунків, чи вони вас наповнюють енергетично, чи це те, що вам потрібно. Подумайте про це, і дійсно вересень у вас буде на це усвідомлення того, чи в правильному місці з правильною людиною ви знаходитесь. Аби потім не було того, що ви будете страждати, чи ви, можливо, вже якось незадоволені. Тому придивіться, якщо є у вас вже такі довгострокові стосунки і ви в них вже давно, подумайте, можливо, є якісь моменти, в яких ви могли би в цьому місяці приділити увагу і щось доробити, щось обговорити, те, що ви давно не обговорювали, але варто, бо воно вас тягне, воно якось дає те відчуття, що вам хочеться щось змінити і покращити. Це не означає, що якийсь третій зайвий чи ваші стосунки розвалюються. Ні, взагалі. Це просто може означати, що щось вас не влаштовує, щось у вас на серці дуже сильно щемить, або це просто може бути та річ, яку краще обговорити, і ви забудете про це, бо ви вже вирішили це питання. Для тих, у кого немає стосунків, я би радила вам приділити увагу своїм почуттям, приділити увагу тому, як ви себе почуваєте, бо спершу нас полюблять, як то кажуть, тільки тоді, коли ми полюбимо себе. Тому приділіть увагу у вересні собі, своїм почуттям, чого ви дійсно хочете, яку ви бачите поряд із собою людину. Чи дійсно ви зараз щасливі? Бо пам'ятаєте, наша друга половинка, вона, в принципі, умовно половинка. Ми є цілісною особистістю, чи чоловік це, чи жінка, ми є цілісні. І ми не шукаємо людину, яка нас врятує. Ми шукаємо людину, з якою ми будемо в гармонії будувати наші стосунки і дивитись в одному направленні. Тому приділіть увагу в цьому місяці собі і тому, що ви дійсно хочете. І тоді все буде, ви зустрінете свою людину.
Ну і тема фінансів для тельців – це просто вау. Це в нас король пентаклів. Тобто наразі гроші у вас будуть. Чи це буде людина, яка буде вам допомагати, і у вас буде вистачати, не знаю, вкладення у своє здоров'я, проєкти, у подорожі, не знаю, у шопінг, будь-що, що вам наразі потрібно. Чи ви заробите ці гроші, до вас прийдуть клієнти, чи це просто офісна робота, де вам будуть давати проєкти, і ви зможете заробити на те, що ви хочете, але дійсно гроші у вас будуть. А це в нас, в принципі, король пентаклів, я його більше асоціюю з такою якраз вересень-жовтень, коли ми збираємо врожай, коли ми вже напрацювали, і в нас є те, з чим ми можемо працювати. Але це дійсно говорить про те, що до того ви мали працювати, а не просто відпочивати 3 місяці. І тоді, як то кажуть, усе буде. Це якщо ми говоримо про роботу. Якщо це просто якась людина нам допомагає, то, звісно, ми працювали над тим, аби збудувати ці стосунки, аби людина хотіла нам допомогти. Нам теж не просто так допомагають. Нам допомагають за те, що ми щось робимо. Ми вкладаємо, наприклад, у стосунки. Але я тут більше бачу, що це саме людина, яка сама відповідає за своє життя, сама будує його, а отже і знає, де заробити гроші, як це зробити, і має усі якості, аби ними керувати. Пам'ятайте, що король пентаклів – це людина, яка контролює свої фінанси, навіть якщо в них вони є, в нього вони є, то ця людина знає, як ними розпоряджатись. Тому пам'ятайте про це. І якщо ми візьмемо нашу карту, наш такий символ вересня для тельців, це в нас карта башня. Одразу скажу, не лякайтесь. Карта башня – це те, що показує нам, що там, де щось не будувалось, там, де щось було в розломі, де якийсь був, щось було не ідеальне, ми відчували себе не дуже комфортно. Пам'ятаєте, в нас була карта троєчка мечів на стосунках. Там якраз і може бути той момент, що нам потрібно щось змінити. Те, де ми забули про те, що нам потрібно щось змінювати, нам потрібно себе нести далі, нам потрібно рухатись далі. Там, де ми вирішили, що нехай так буде, воно може зруйнуватись або почати руйнуватись у вересні. Тому звертайте увагу на те, де у вас що може не складатись, чи це стосунки, чи це якась інша сфера, чи це проєкт, неважливо. Це буде говорити про те, що наразі ця сфера вже не працює так, як працювала раніше, і нам потрібно вносити зміни. Тобто карта башня, вона говорить про те, що там, де ми забули, там, де ми не приділяли увагу, і де це вже, як то кажуть, Ну, воно вже дійшло свого апогею, дійшло свого кінця, воно закінчиться. Сприймайте це як позитив. Тобто те, що вже віджило, воно просто піде. Ті стосунки, чи та робота, чи той проєкт, чи клієнти, те, що вже не працює для вас і не буде вам приносити позитиву, воно перестане з вами бути, і ви закриєте ці двері, аби відкрити кращі, нові на новому рівні. Ось це головний посил на вересень для тельців 2025 року. Якщо вам сподобався цей розклад, будь ласка, нагадую, поставте серденько, поставте, підпишіться та поставте дзвіночок, аби отримувати повідомлення, що вийшли оновлення на каналі. Тут буде дуже багато цікавого. Тут будуть і вулиці сонця, і площі, і сади, і що тільки тут не буде, бо це місто Таро, і тут буде дуже багато цікавого. Все, я вас обіймаю і до наступних зустрічей. Ми будемо наступні відео робити про місячне затемнення, сонячне затемнення. І ще буде дуже багато цікавого. Все, усіх обіймаю і до наступних зустрічей.